Привіт, друзі! Primex віддає пріоритет прозорості, доступності та розширенню можливостей користувачів. Він змінює гру та переосмислює те, як люди торгують у децентралізованій екосистемі. В основі філософії Primex лежить прозорість. На відміну від традиційних централізованих бірж, які часто працюють за закритими дверима, Primex надає користувачам повну видимість своїх операцій, від виконання угод до управління ліквідністю. Кожен аспект платформи Primex відкритий і доступний, що гарантує, що користувачі можуть довіряти цілісності своїх транзакцій. Primex прагне зробити торгівлю доступною для всіх, незалежно від їхньої підготовки чи рівня досвіду. Завдяки зручному інтерфейсу, інтуїтивно зрозумілим інструментам і вичерпним освітнім ресурсам, Primex дозволяє користувачам легко орієнтуватися в складнощах децентралізованій торгівлі. Незалежно від того, чи є ви досвідченим трейдером чи, чи новачком у світі DeFi, Primex надасть підтримку та рекомендації, необхідні для досягнення успіху. Тому, будучи піонером у сфері DeFi, Primex використовує передові технології, щоб надавати своїм користувачам інноваційні рішення. Від автоматизованих торгових стратегій до децентралізованого надання ліквідності, Primex використовує потужність блокчейну та смарт-контрактів для створення ефективної, безпечної та масштабованої платформи. Використовуючи інновації DeFi, Primex може запропонувати користувачам конкурентну перевагу в середовищі децентралізованої торгівлі. Підхід орієнтований на громаду. Primex приділяє велику увагу залученню та співпраці з громадою. Завдяки своїй активній онлайн-спільноті та активності присутність в соціальних мережах Primex розвиває культурну обміну знаннями, ідеями та взаємною підтримкою серед своїх користувачів. Тому завдяки цьому об'єднанню трейдерів, розробників та ентузіастів з усього світу Primex створює динамічну екосистему, де процвітають інновації та відкриваються великі можливості. В основі місії Primex лежить можливість е, користувачів, надаючи доступ е, до розширених торгових інструментів, настроєних стратегій і децентралізованих пулів ліквідності, Primex повертає владу в руки окремого трейдера. Незалежно від того, чи ви хочете реалізувати е, складні торгові стратегії, чи просто використовувати улюблені активи, Primex дає вам свободу торгувати на ваших власних умовах. Тому перевага Primex полягає в тому, що він прихильний до прозорості, доступності, інновацій, спільноти та розширення можливостей користувачів. Дотримуючись цих принципів, Primex є лідером у сфері децентралізованої торгівлі, встановлюючи нові стандарти досконалості та змінюючи майбутнє фінансів. Незалежно від того, чи трейдер ви, інвестор, чи ентузіаст DeFi, Primex пропонує інструменти, ресурси та можливості, необхідні для процвітання в умовах децентралізованої екосистеми.